Оцінюємо ютуб канали.
Він десять з десяти, але не робить S E O-оптимізацію.
Тоді два з десяти, бо S E O-оптимізація дуже потрібна, особливо для малих ютуб каналів, щоб їх в Гуглі знаходили в пошуку і в рекомендаціях.
Він десять з десяти, але випускає лише одне відео на місяць.
Якщо викладаю одне відео на місяць і цьому є причина, типу дуже дорогі відео і складні, але якісні, тоді десять з десяти. Якщо просто лінуюся, то три з десяти. Треба частіше викладати.
Він десять з десяти, але на початку відео йде тридцять секунд заставка, як на телеку.
Заставка ця на початку вбиває ваші перегляди, просто люди уходять з відео, тому ви три з десяти і ви мамонт, не робіть так, як на телеку, будь ласка.
Він десять з десяти, але всі обкладинки клікбейт.
Угу. Клікбейт – це погано, бо обманюєш аудиторію, да, на обкладинці пишеш те, чого немає в відео, але якщо ти знаєш, як захопити увагу глядача, то ти молодець, тому хай буде шість з десяти.
Він десять з десяти, але запускає рекламу в Google Ads.
Реклама в Google Ads. Слухай, якщо працює і приносить клієнтів тобі і гроші, то десять з десяти красава. Якщо робиш просто, щоб було більше переглядів, але відео не конвертують, тоді три з десяти і не треба цього робити заради переглядів. Підпишись, якщо хочеш мати успішний ютуб канал.